Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в А Т Б, вже приїхали цілі полиці новинок до Дня Святого Миколая. Давайте подивимось, що ж тут є. Першим ділом хочеться вам показати ось таку новинку на полицях. Це є печиво цукрове Деліція «Солодкий дім». Це треба самостійно зібрати хатинку. Я так розумію, що тут все є для цього. Ось тут є інструкція. Ціна сто двадцять дев'ять гривень і тридцять копійок. Вага двісті дев'яносто п'ять грамів. На мою думку, досить гарний варіант провести весело з дітками і цікаво час. Від ем енд емс набір подарунковий, вага сто дев'яносто грамів. Такий формат, як листівка. Тут є місце для одержувача, від кого і прописаний вміст. Прикольно, без <laughs> інтриги, все є. сто десять гривень та тридцять копійок такий набір. Вага дев'яносто вісім з половиною грамів. Так, і я так думаю, що так, тут е, прописано ж вміст, бачите, по одному, по два цукерочки. Наступна новинка на полицях — це є такий автомобіль від торгової марки Рошен, автомобіль Санти. Цього разу він синього кольору. Якщо не помиляюсь, минулого року він був в червоному кольорі. Вага триста тридцять грамів, сто вісімдесят чотири гривні. Зараз ціни не акційні. Такі від Мілка набори. Ціна двісті дев'яносто чотири сорок за чотири кулі. Хатинка від Рошен вагою двісті сімдесят чотири грами. Коштує сто тридцять шість шістдесят. Така хатинка. Сумочка. Ціна сто вісімдесят чотири гривні за триста тридцять грамів цукерок. Наступне, що приїхало, це є ось такий ведмедик, набір подарунковий Рошен, вага чотириста двадцять шість грамів. Бачу, що тут ніби якась листівка, таке незвичне пакування цього року вперше. І коштує двісті тридцять одну гривню та тридцять копійок такий набір. Ялиночки були, але мені здається, був інший малюнок, правда?
Сама коробка такої ж форми, але малюнок інший. двісті сім гривень, вага триста вісімдесят вісім грамів. Віночок триста шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок за п'ятсот дев'яносто вісім грамів. Такі оновлені дизайни. І адвент-календар, він з цукерочками, двісті п'ятдесят грамів, коштує двісті сімдесят три гривні та сорок копійок на двадцять чотири віконечка. А ще є ось такий набір подарунковий від Рошен «Різдвяне небо». Коштує триста п'ять гривень, я копійки заокруглюю. Вага аж аж п'ятсот дев'ять грамів. І це не просто коробка, а коробка з секретиком. Вмикаєте в себе на телефоні ліхтарик, зверху кладете ось цю коробочку, і ось ці от зірочки, місяць, вони будуть е, світитися, бо вони прорізані. Тобто ось цей верх коробки. Такий собі нічник. Бачите, ці зірочки, вони вирізані. І можна потім з цієї коробки зробити такий собі нічничок. Барні з зимовими дизайнами. Ціна сто п'ять гривень. Знайди п'ять відмінностей. Так, набір з п'яти бісквітиків. Ще появилися в зимовому такому светрику нутелла паста горіхова з какао триста п'ятдесят грамів, двісті тридцять вісім сорок. Такі, до речі, новинки появилися від своєї лінії. Паста з фундуком та какао. дев'яносто чотири сорок за триста п'ятдесят грамів. Об'єм однаковий, до речі. Яйце Kinder Surprise Maxi вагою сто грамів за двісті вісімдесят сім гривень. Молочний шоколад і Kinder Surprise. Ціна сто вісімдесят гривень. Я копійки заокруглюю до гривні. Такі фігурки з Санти сто десять грамів, сто тридцять шість гривень. Набір три невеличких фігурки шоколадних можна підвісити, є шнурочки, сто тридцять шість гривень. Так, такий варіант від Kinder Santa п'ятдесят п'ять грамів сімдесят чотири гривні, від Рошен сто грамів. Шоколад, ціна сто тринадцять вісімдесят. Такі фігурки від, від Рошен можна розірвати при бажанні. Є місце, де підписати. дев'яносто одна гривня шістдесят копійок. І шоколадна фігурка коня. Це є Трюф Роял. Ціна сто двадцять шість гривень сімдесят п'ять грамів. Від Мілка молочний шоколад Святий Миколай дев'яносто грамів сто дев'яносто п'ятдесят. І ось такі фігурки шоколадні дев'яносто дев'ять вісімдесят сорок п'ять грамів. Ось така новинка Happy Holidays від Равлика Боба. Вага сто десять грамів, тут є пастила, а ще є іграшка і снеки. Такий набір за двісті п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Такі цукерочки двісті десять гривень, вага двісті грамів, марципанові. Така цікава в них начинка кольорова. Шоколад Мілка у зимовому дизайні. Це є альпійський молочний шоколад, п'ятдесят п'ять гривень, вага дев'яносто грамів. А ще подивіться, яка краса приїхала. Правда, ціна теж шок-контент. двісті дев'яносто чотири гривні та сорок копійок, це сто два грами в упаковочці. Тут, я так розумію, є і яйце, і інші смаколики. Хоча по товщині навіть не знаю, чи тут яйце поміститься. Цікаво. Від Рошен хатинки ціна сто тридцять шість шістдесят і тут двісті сімдесят чотири грами. Більша вага. Від Конті появилися набори. Ціна сто п'ятдесят шість шістдесят. Зразу дивлюсь на вагу і плутаються мені цифри. двісті тридцять вісім грамів вага в упаковочці. Такий набір цукерочок. Якщо вам цікаво розпаковка подарункових пакунків, напишіть, зробимо разом з вами огляд. Такі приїхали від Конті різдвяний вертеп. До речі, вони минулого року мали досить гарну активність, так би мовити. Багато їх розкупили. Тут коробочка, бачите, така широченька. Вага триста сорок один грам, ціна двісті сорок п'ять гривень. Що скажете, краще брати ось таку коробочку за двісті сорок п'ять гривень чи такі от манюсики від Kinder, на вашу думку, якщо обирати в плюс-мінус однаковій ціні? Ще одна новинка – подарунковий набір від Конті. сто сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок за двісті дев'яносто три грами.
Ось такі от. Ще біля каси побачила ось таких зайчиків, фігурки шоколадні, вагою двадцять п'ять грамів. Ага, це не зайчики, це кролики. сорок одна гривня. Сніговички, вага сорок п'ять грамів і ціна шістдесят одна гривня та шістдесят копійок. Такі від Рошен Святі Миколайки вагою шістдесят грамів коштують сімдесят одну гривню.